Друзі, всім привіт, Миколаївич на зв'язочку. Ну що, люди, чую нутром, є грибочки. Сьогодні вирішив проїхатися ще по своїм грибним місцям і подивитись на біленькі. Маю думку і маю надію, що вони там трішки наросли. Все, що знайду, звісно ж, покажу вам. Ви не забувайте за вподобайки, за підписочки на наш канал. Ну а ми погнали грибочки збирати. Вперед! Ну що, друзі, от такий от перший красеньочок сьогодні мене зустрічає в лісі. Опа! Дивіться, який гарненький. Ай, просто красавчик, просто грибочок красавчик. Він перший. Будемо надіятися, що грибалка в нас вдасться. От такий от перший біленький, якого ми знайшли. Будемо рухатись далі. Зараз вам покажу в кущах ось під деревами знайшов іще от такого ось красеня. Дивіться, який громадний грибок. Оце красень, оце здоровий. Ой-ой-ой. Це такий мощний грибочок, це ми такого друга возьмем. Дивіться, яка ножара. Ого-го. І його, бачите, від вологи вже рвать починає. Ну це, звісно, махіна. Я таких великих ще в цьому році не бачив. Ну, красунчик, красунчик, звісно. Заберем, звісно, що заберем такого. Це грибочок красень. Все, рухаємося далі. Друзі, ще знайшов одного малючка, єлі його побачив, так заховався в траві. Дивіться, який красеньочок. Звісно, ми такого друга заберемо. Обалденний грибочок. Опана. Ну, опять, я ж кажу, дивіться, як з картиночки. Як наче попав у казочку з білими грибочками. Просто бомба. Клас. Все, поїхали далі. Ще знайшов, друзі, отакого ось малючка. Ой, манюсінький, гарненький красавчик. Ну, цього ми залишимо, я, як вам завжди кажу, я маленькі залишаю. А величенькі такі, що вже глазу приятно, ті ми грибочки забираємо. От такий ось малючок знову нас порадував. Будемо рухатись далі. Надія є, що сьогодні видасться гарна грибалочка. Друзі, капець, іду й не вірю своїм очам. Дивіться, які гриби й повалені, просто повалені.
Оце ж те, що я вам кажу, ну я не знаю чому, але в нашому цьому лісі дуже багато завалених білих грибів. Ось один завалений, ось поруч малючки також завалені. О, а далі, далі ось люди, далі. Дивіться, ще яких три штуки. Чотири навіть. Ого! Нічого собі, ну це такі гарні будемо брати. Ці такі, а, цього трішки під'їли, ну хай ми його почистимо. Так, а ну давайте цього друга. О, це моцний хлопець такий. Дебелий, прямо аж в руки чувствується, що важкий грибочок. Так, а ну, що з цим? Ой, цей вообще хороший, цей аж звенить. Також його будемо забирати. Я ж кажу, не повірив очам, думаю, та це їх тут уже повирізали всі. Та ні, ви бачите, ще грибочки є. Отак от, люди, отак. Будемо рухатись далі. Люди, а ось знайшов два маленьких піддубничка. Це також їстівний грибочок, дуже смачний. Ось манюсінький сидить. Бачите, не бачите, ось він. І ось величенький. Ну, зараз вам покажу, але я такі гриби не беру. Ну, мені просто не подобається зовнішній вигляд. Але, хоча люди кажуть, вони дуже-дуже їстівні, дуже смачні. Я ніколи їх не куштував, кажу чесно. Е, ну, не подобається мені зовнішній вигляд таких грибочків. І він на зрізі повинен синіти. Зараз ми відріжемо і подивимось. Да, це піддубничок сто відсотків, не червивий, нічого. Ну, і отакі грибочки у нас попадаються. До речі, в тому році я не бачив таких грибів, а в цьому році ось почали з'являтися. Ну, класний грибочок, бачите, аж чорний такий, серйозно чорний. Ну, кому що подобається. Кому подобаються стандартні білі, кому подобаються піддубнички, синяки їх іще називають. Так що можна і такі грибочки збирати. А ми пішли далі. Ще знайшов одного красавчика. Ось наш стандартний біленький грибочок. Це вже гарненький такий. Пойдет. Ой. Казковий грибочок біленький. Це хороший дружочок. Такого дружочка ми, звісно, що заберемо. Да, а ми будемо рухатись далі, будемо ще шукати. Должні ще нас грибочки порадувати. Ще знайшов одну сімейку піддубничків, також цих синяків. Ось один грибочок, другий грибочок.
Третій грибочок. Ось четвертий, п'ятий. Також, бачите, якщо ростуть, то ростуть сім'ями. Ну, я ж кажу, піддубнички є, синячки ці є. Ну, я, я їх не збиратиму. Просто вам покажу, що вони є, такі грибочки. Знаю точно, що вони їстівні, люди їх їдять. Але я, я не хочу таких грибів. Так що все, я побіг далі за своїми білими стандартними грибочками. Ще натрапляю на одного такого маленького красунчика біленького. Ну, теж гарненький такий. Чи рвать, чи не рвать, не знаю. Ну, навірно, вирвем. Я то й не голодний здорово, але залишати їх просто тут нікому, тому що ті прошлі гриби з першої моєї грибалки, які я тут залишив, я приїхав через день на них подивитися, а їх уже повирізали люди. Ну, у нас такі голодні. Тому от такого ось красеньочка також заберемо, друзі. Заберемо. Є ще, друзі, знахідка, отакий от пареньочок теж. О, ну це м'якиш, це таке. Бе. Зараз вам покажу. Згнивший, бачите? Він згнивший, під'їжений знизу. Ну і саме головний орієнтир для мене завжди є, це м'яка ніжка. Бачите? М'яка ніжка, значить він всередині червивий. Так що і смисла немає його навіть і брати, і вирізувати, там, вишукувати, може де є що м'якеньке. Ото якщо він гнилий, то він гнилий, хай він залишається, перегниває. І буде на наступний раз уже нормальні грибочки будуть. Рухаємось далі. Дивіться, який красеньок он від мене заховався. Бачите де? В самих чигирях, в самих хащах. Ну а що робить? Ради білих грибів потрібно, потрібно лізти. Потрібно лізти і викручувати. Ай, красунчик грибочок. Ай, красунчик, ай гарненький. Ну, це бомба. Це, звісно, клас. Щас вам покажу його. Ой, дивіться. Ай, упав. Точно, гриби як з картинки сьогодні. Один в один. Всі гарненькі, всі молоденькі, всі красавчики. Звісно, заберемо такого обов'язково. Все, ходімо далі. А ось знайшов знову, опять звалений. Ну от бачите, і гриб не маленький, гарний грибок такий, але звалений. Ну, звірі ходять, звірі топчуть їх. Тому потрібно дивитися кругом. От такий от теж білий красеньок, ще навіть і шляпинка не вспіла покраситись. Також забираємо такого друга. Також беремо.
Ну що, друзі, що по ітогу грибалочки білих грибочків? От така от кількість получилась, дома заважив два кілограма. Є і отакі ось красені велетні грибочки, є й трішки меншенькі. Знімаю вже висновок дома, бо у нас ливень такий страшний пішов, що прийшлося тікати з лісу. Взяв отакого от синячка піддубничка. Хочу малому показати, бо він у мене мал-, не бачив таких грибів, в тому році ми таких не збирали. Але це також їстівний грибочок, це сто процентів. Різні грибочки, різні за розмірами, все чистенькі, не червиві, нічого. От такі от гриби сьогодні у мене попалися на моїй грибалочці. Не забувайте, з вас, люди, вподобаєчка, з нас контент грибалочки. Так що підписуйтесь, не стісняйтесь, нам буде дуже приємно. Все, не прощаємося тоді. Всім па-па!